Вітаю! Ми продовжуємо вивчати звичайні дроби, і у шостому класі ми вже познайомились з основною властивістю дробу, дізнались, що таке скорочення дробу і як його виконувати, і навчилися зводити дріб до нового знаменника. Сьогодні ми продовжимо знайомство зі звичайними дробами і будемо вчитися зводити дроби до спільного знаменника. Перше завдання. Зведіть дроби п'ять шістнадцятих та сім двадцять четвертих до знаменника сорок вісім. Ви вже вмієте це робити, але в цьому завданні ми будемо оформляти рішення одночасно для обох дробів. Запишемо ці дроби, знайдемо додаткові множники до кожного дробу. До першого дробу сорок вісім розділити на шістнадцять буде три. До другого дробу сорок вісім розділити на двадцять чотири буде два. Залишається помножити чисельник і знаменник кожного дробу на свій додатковий множник. Множимо п'ять шістнадцятих і чисельник і знаменник на три. Отримуємо п'ятнадцять сорок восьмих. Множимо сім двадцять четвертих і чисельник і знаменник на два. Отримуємо чотирнадцять сорок восьмих. І ми звели дроби п'ять шістнадцятих та сім двадцять четвертих до спільного знаменника сорок вісім. Виконаємо друге завдання. Зведемо дроби сімнадцять сорок восьмих та дев'ятнадцять тридцять шостих до знаменника сто сорок чотири одночасно. Запишу обидва дроби і знайду додаткові множники до кожного дробу. До першого сто сорок чотири розділити на сорок вісім буде три. До другого сто сорок чотири розділити на тридцять шість буде чотири. Множу три і на сімнадцять, і на сорок вісім. п'ятдесят одна сто сорок четверта. Множу чотири і на дев'ятнадцять, і на тридцять шість. сімдесят шість сто сорок четвертих. Отже, дані дроби я звела до спільного знаменника сто сорок чотири. Третє завдання. Зведемо дроби одну сорок другу та одинадцять сто п'ятих до знаменника двісті десять одночасно. Виписую обидва дроби і буду знаходити додаткові множники до кожного дробу. До першого дробу двісті десять ділю на сорок два, отримую п'ять. До другого дробу двісті десять ділю на сто п'ять, отримую два. Множу кожен дріб і чисельник і знаменник дробу на свій додатковий множник. З першого дробу отримую п'ять двісті десятих, з другого двадцять дві двісті десятих. Отже, я звела дані дроби до спільного знаменника двісті десять. Самостійно виконайте четверте завдання. Поставте відео на паузу і працюйте.
Перевіряйте. Знайдемо додаткові множники до кожного дробу. До першого дробу три, до другого два. Помножимо дроби на їхні додаткові множники. З першого дробу отримаємо шістдесят три сто других, з другого сорок чотири сто других. Ми звели дані дроби до спільного знаменника сто два. П'яте завдання. Зведіть дроби п'ять дванадцятих та одну третю до найменшого спільного знаменника. І знаменник не вказано. Отже, нам потрібно знайти цей найменший спільний знаменник. Що можна було помітити з попередніх завдань? По-перше, що ось цей спільний знаменник має ділитись на знаменник кожного дробу. Отже, спільний знаменник має бути кратним для чисел дванадцять і три. Причому бажано найменшим спільним кратним. Отже, найменший спільний знаменник дорівнює найменшому спільному кратному знаменнику. Тобто наша задача знайти найменше спільне кратне чисел дванадцять і три. Я думаю, що ви вже здогадалися, ми цю тему вивчали, найменше спільне кратне, що це буде число дванадцять. дванадцять ділиться на дванадцять і дванадцять ділиться на три. Отже, дванадцять є кратним спільним, причому найменшим, для чисел дванадцять і три. Тепер легко знаходити додаткові множники. До першого дробу взагалі не потрібен додатковий множник, там і так уже знаменник дванадцять. А додатковий множник до другого дробу дванадцять ділимо на три, отримуємо чотири. Отже, перший дріб у нас не зміниться, а другий перетвориться на чотири дванадцятих. І ми звели дроби п'ять дванадцятих та одну третю до найменшого спільного знаменника дванадцять. Шосте завдання. Зведемо дроби дві п'ятих та три тридцять п'ятих до найменшого спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне чисел п'ять і тридцять п'ять, тобто найменше спільне кратне знаменників. Бачимо, що це число тридцять п'ять, тридцять п'ять ділиться на п'ять, тридцять п'ять ділиться само на себе. Отже, кратне знайшли, спільний знаменник є. Тепер знаходимо додаткові множники. До першого дробу це буде число сім, а до другого дробу додатковий множник не потрібний. Там і так знаменник тридцять п'ять. Отже, перший дріб перетвориться у чотирнадцять тридцять п'ятих, другий так і залишиться три тридцять п'ятих. І ми звели дроби до найменшого спільного знаменника тридцять п'ять. Поставте відео на паузу і виконайте сьоме завдання.
Перевіряйте. Спочатку знайдемо найменший спільний знаменник, тобто найменше спільне кратне чисел сім і двадцять вісім. Це число двадцять вісім. Знайдемо додаткові множники. До першого дробу чотири, а до другого дробу додатковий множник не потрібен. Перший дріб перетвориться у дванадцять двадцять восьмих, другий так і залишиться п'ять двадцять восьмих. Ми звели дроби до найменшого спільного знаменника двадцять вісім. Восьме завдання. Зведіть дроби одна шоста та три четвертих до найменшого спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне чисел шість і чотири. Бачимо, що шість на чотири не ділиться, тому так легко, як в попередніх завданнях, найменше спільне кратне нам знайти не вдасться. Тому будемо його шукати одним із способів: або розкладанням на прості множники, або методом підбору. Скористаємось методом підбору. Числа невеликі, тому досить легко буде це зробити. Запишемо декілька кратних числа шість. шість, перше кратне, далі дванадцять, і на цьому вже можна зупинитися, тому що дванадцять є кратним і для чотирьох. Перевіримо. Запишемо кратні числа чотири. Починаємо з чотири, далі вісім і дванадцять. І бачимо, що дійсно дванадцять є найменшим спільним кратним чисел шість і чотири. Отже, і найменшим спільним знаменником. Тому дроби ми будемо зводити до знаменника дванадцять. Запишемо ці дроби і знайдемо додаткові множники до кожного дробу. До першого дванадцять ділимо на шість – два, до другого дванадцять ділимо на чотири – три, множимо додаткові множники на чисельник і знаменник відповідного дробу. Перший дріб перетвориться на дві дванадцятих, другий на дев'ять дванадцятих. Отже, ми звели дроби до найменшого спільного знаменника дванадцять. Десяте завдання. Зведіть дроби сім дев'ятих та чотири п'ятнадцятих до найменшого спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне дев'ять і п'ятнадцять. Запишемо ці числа і почнемо з більшого числа. Так вигідніше. Отже, знайдемо кілька кратних для числа п'ятнадцять. п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять і можемо зупинитись, бо сорок п'ять є кратним і для числа дев'ять. Пересвідчимось. Запишемо кратні числа дев'ять. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість і сорок п'ять. Отже, найменшим спільним кратним чисел дев'ять і п'ятнадцять є число сорок п'ять. Отже, і найменшим спільним знаменником є число сорок п'ять. Тому дроби ми будемо зводити до знаменника сорок п'ять. Запишемо ці дроби і знайдемо додаткові множники до кожного дробу. Перемножимо дроби на їх додаткові множники і з першого дробу отримаємо тридцять п'ять сорок п'ятих, а з другого дванадцять сорок п'ятих.
Одинадцяте завдання. Зведемо дроби дев'ять двадцятих та тринадцять двадцятих до найменшого спільного знаменника. Знайдемо цей найменший спільний знаменник. Запишемо декілька кратних більшого числа тридцяти. тридцять, шістдесят. І можна зупинитися, тому що шістдесят є кратним і для двадцяти. Пересвідчимось. Запишемо кілька кратних числа двадцять, поки не зустрінемо число шістдесят. двадцять, сорок, шістдесят. Отже, найменшим спільним кратним для двадцяти і тридцяти є число шістдесят. Тому будемо зводити дроби до числа шістдесят. Знайдемо додаткові множники до кожного дробу. Ви вже вмієте це робити, я не коментую. І отримуємо двадцять сім шістдесятих і двадцять шість шістдесятих. Ми поставте відео на паузу і самостійно виконайте дванадцяте завдання. Перевіряйте. Знайдемо найменше спільне кратне знаменників дев'ять і дванадцять. Запишемо ці числа і знайдемо кількакратних дванадцяти більшого числа. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість. Зупиняємось, тому що тридцять шість є кратним для дев'яти. Пересвідчимось. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість. Отже, найменшим спільним кратним буде число тридцять шість. Зведемо дроби до знаменника тридцять шість. Додатковий множник до першого дробу. Дивіться, цікавий момент, можна навіть не ділити тридцять шість на дев'ять, хоча це не важко. Просто порахувати, на якому місці стоїть тридцять шість серед кратних числа дев'ять, на четвертому місці. Отже, додатковий множник буде чотири. А у числа дванадцять число тридцять шість стоїть на третьому місці. Отже, додатковим множником буде число три. Це просто. І зводимо. Отримаємо двадцять вісім тридцять шостих і п'ятнадцять тридцять шостих. Розглянемо складніші завдання. Зведемо дроби дев'ять п'ятдесят перших та три шістдесят восьмих до найменшого спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне п'ятдесят один і шістдесят вісім. Запишемо ці числа і знайдемо кількакратних числа шістдесят вісім. шістдесят вісім, сто тридцять шість. Поки що зупинимося, тому що ну, досить важко вияснити, чи ділиться сто тридцять шість на п'ятдесят один. Знайдемо кількакратних п'ятдесят один. п'ятдесят один, сто два, сто п'ятдесят три. Бачимо, що поки що не співпадає. Знайдемо ще кратне числа шістдесят вісім, двісті чотири, сто тридцять шість, сто тридцять шість плюс шістдесят вісім, двісті чотири, І знайдемо ще наступне кратне для числа п'ятдесят один. сто п'ятдесят три плюс п'ятдесят один – двісті чотири. Отже, найменшим спільним кратним чисел п'ятдесят один і шістдесят вісім буде двісті чотири. Отже, будемо зводити дроби до знаменника двісті чотири. Запишемо ці дроби і знайдемо додаткові множники. До числа п'ятдесят один це чотири. Дивіться, двісті чотири стоїть на четвертому місці. Тобто було б так само, якби ми двісті чотири розділили на п'ятдесят один. Але навіщо ділити? Але навіщо ділити, якщо це можна просто побачити? Додатковий множник до числа шістдесят вісім – три. Дивіться, двісті чотири стоїть на третьому місці серед кратних числа шістдесят вісім. Отже, додаткові множники знайдені без ділення, хоча можна і ділити. двісті чотири розділити на шістдесят вісім також буде три. Множимо дроби на їх додаткові множники, отримаємо тридцять шість двісті четвертих і дев'ять двісті четвертих. Зупиніть відео і виконайте чотирнадцяте завдання самостійно. Перевіряйте. Знайдемо найменше спільне кратне для двадцять шість і тридцять дев'ять. Почнемо з тридцять дев'ять шукати кратні. тридцять дев'ять, сімдесят вісім, поки що зупинимось і попрацюємо з кратними двадцять шість. двадцять шість, п'ятдесят два, сімдесят вісім. Отже, найменше спільне кратне цих чисел сімдесят вісім. Зводимо знаменники, зводимо дроби до знаменника сімдесят вісім. три двадцять шостих і п'ять тридцять дев'ятих. Додатковий множник до першого дробу три, до другого два. Отримаємо дев'ять сімдесят восьмих і десять сімдесят восьмих. П'ятнадцяте завдання. Зведемо дроби три сьомих та одну четверту до найменшого спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне знаменників. Запишемо числа сім і чотири і знайдемо кратні числа сім. сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім. І можна зупинитись, тому що двадцять вісім є кратним і для чотирьох. Пересвідчимось. Запишемо кілька кратних числа чотири, поки не дійдемо до двадцять вісім, якщо все правильно, якщо ми не помилились. Отже, чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і двадцять вісім. Отже, найменшим спільним кратним чисел сім і чотири буде число двадцять вісім. Фактично, зверніть увагу, їхній добуток сім на чотири. Знайдемо додаткові множники. До першого дробу чотири, до другого сім і отримаємо дванадцять двадцять восьмих і сім двадцять восьмих. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте останнє шістнадцяте завдання.
Перевіряйте. Знайдемо найменше спільне кратне шість і п'ять, почнемо шукати кратність числа шість. До числа тридцять ми доходимо, тридцять ділиться на п'ять, є кратним числа п'ять. Пересвідчимось, дійсно, тридцять найменше спільне кратне чисел шість і п'ять. Знайдемо додаткові множники і перемножимо дроби на їх додаткові множники. Отримаємо двадцять п'ять тридцятих та вісімнадцять тридцятих. Підведемо підсумок. Ми знаємо, що чисельник і знаменник дробу можна одночасно множити на одне і те саме число. Ми множили чисельник і знаменник дробу на одне і те саме число, тобто зводили дріб до нового знаменника. Сьогодні ми знаходили найменший спільний знаменник двох дробів та додаткові множники і зводили дроби до найменшого спільного знаменника. А найменший спільний знаменник ми шукали як найменше спільне кратне знаменників. На сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!